Всіх вітаю. Сьогодні ми розмовляємо про майбутнє готелю «Власта», яке нещодавно було придбано на конкурсі. Сьогодні з нами в студії Артем Величко, директор компанії «Магнус Трейдінг», яка властиво купила цей готель. Ще десь влітку, здається, фонд держмайна був оголосив про наміри взагалі продати цей, цей готель, який до цього належав Міністерству оборони. На початку січня був оголошений конкурс на Prozorro. Стартова ціна становила сім мільйонів гривень. Наприкінці січня конкурс відбувся, зголосилося двадцять три, наскільки пам'ятаю, учасники, і ви виявилися переможцем з ціною в сто п'ятнадцять мільйонів гривень. Багато якби медійних історій довкола цього об'єкту пов'язано, і, ну, напевно, логічне питання, для чого вам було купувати цей готель?
Ми розгляд... Один із напрямків діяльності компанії Магнус Трейдінг – це інвестиції. І ми е, розглядали різні проекти. Готель «Власта», на нашу думку, є е, цікавим об'єктом, е, який має високий потенціал, враховуючи його параметри, його місце розташування. І коли ми побачили, що він виставлений на аукціон, ми для себе зробили, скажімо так, розрахунки, подивилися і вирішили приймати участь для того, щоб в подальшому реалізувати цей проект в якості реконцепції і запуску його вже, скажімо так, під е, новим форматом і моделлю.
Це рішення ви приймали, я так розумію, ще до січня місяця.
Ні, фактично ми е, моніторили цей об'єкт вже після оголошення аукціону, оскільки ми не були впевнені, чи буде він там виставлятися, чи знов-таки будуть якісь перенесення. Він був анонсований в списку на приватизацію, і коли ми побачили реально, що його вже виставили, тоді ми, скажімо, фіналізували наші розрахунки і прийняли рішення прийняти участь.
Угу. Ціна, яку ви запропонували, сто п'ятнадцять мільйонів гривень, це майже в шістнадцять чи двадцять разів більше стартової ціни. Це от була стеля, чи теоретично це могло коштувати дорожче?
Кожний бізнес-проект, він передбачає проведення розрахунків, оскільки кінцева мета – це окупність інвестицій і певна дохідність. В рамках аналізу цього проекту ми для себе визначали той коридор, в межах якого доцільно розглядати цей об'єкт до придбання. Звісно, що кожний підприємець, він прагне отримати більший зиск від своїх інвестицій. Ми переконані, що та ціна, яку ми запропонували, вона є ринковою, вона є обґрунтованою і в той же час дозволяє нам в рамках послідуючих капіталовкладень отримати ту дохідність, яку ми вважаємо для себе прийнятною.
При цьому було ще ряд умов, зокрема, погасити борги, які має готель «Власта» станом на сьогодні, це близько восьми мільйонів гривень, зберегти протягом шести місяців робочі місця. Чи були ще якісь додаткові умови, які потрібно виконати?
Звичайно, взагалі ціна придбання сто п'ятнадцять мільйонів – це лише базис, оскільки в послідуючому нараховується податок на додану вартість, це ще двадцять три мільйони. Далі один мільйон триста вісімдесят тисяч – це сплата до пенсійного фонду, мільйон триста вісімдесят тисяч гривень – це комісія Prozorro.
Угу.
Тому фактичні витрати на сьогодні з придбання цього об'єкту склали сто сорок один мільйон.
Угу.
Також, звісно, ті умови, які є на сьогоднішній день, це на шість місяців збереження працівників, це погашення боргів. Ми так оцінюємо на це бюджет до десяти мільйонів гривень, це також війде в, скажімо так, капекси його придбання.
Чи вже зустрічалися з працівниками готелю?
Так, звісно, ми провели зустрічі після аукціону, зустрічалися з працівниками готелю, так само була зустріч з мешканцями, оскільки, я думаю, що медійна ця історія була підсвічена. Ми, скажімо так, провели цю роботу, оскільки на момент оголошення аукціону про наявність, скажімо, проблематики соціального характеру вона не звучала. І та полеміка, яка була, скажімо так, потім на цьому і та спекуляція, вона була певною мірою надмірною, оскільки ми не мали, скажімо так, намірів здійснювати радикальні зміни найближчим часом, оскільки підготовка будь-якого проєкту, в тому числі готельного, передбачає тривалий час і аналітики, і концепції.
Угу.
Тому була зустріч і з адміністрацією готелю, і з мешканцями, була нарада «Вода», де так само була ініціативна група, де були представники від проживаючих в готелі, це внутрішні переселенці, військовослужбовці. І, скажімо так, ми всіх заспокоїли, що ніякого, скажімо так, колапсу не слід очікувати, що готель продовжить свою роботу і щонайменше шість місяців готель буде працювати в такому режимі, яким він наразі працює. Паралельно ми будемо працювати над концепцією, аналізувати, шукати найкращі, скажімо так, шляхи і можливості для реалізації інвестиційного проєкту.
В часі вже практично проведення конкурсу з'ясувалося, що місто почало розглядати готель «Власта» як ем, можливість зробити там готель в межах там цілої екосистеми медичних послуг. І навіть зверталося там до підприємців з тим, щоб не приймати участь в конкурсі, щоб місто могло е, викупити цей готель. Чи ви знали на момент подачі документів про таку ініціативу міста?
Після того, як ми вже, скажімо так, подали на аукціон, так, ми знали про те, що розглядаються різні варіанти, скажімо так, використання цього об'єкту. З нашої точки зору, аукціон – це є цивілізована ринкова форма визначення майбутнього об'єкта, об'єкта державної форми власності, з точки зору того, який е, шлях його використання є найбільш економічно доцільним. Тому що е, інтерес держави, в першу чергу, це в рамках приватизації отримати найбільшу кількість коштів, що відповідає реальним ринковим, скажімо, засадам і ринковій ціні об'єкта. І в подальшому, відповідно, ця ринкова ціна буде диктувати і в тому числі ті надходження, які буде генерувати бізнес-проект, створений на базі цього майна.
Чи станом на сьогодні вже е, вирішені всі питання в процесі?
Завершили перший етап, пов'язаний з оформленням права власності. Ми повністю сплатили всі кошти, пов'язані з придбанням. Наразі це перший етап.
Угу.
В подальшому є питання, пов'язані з уже налагодженням операційної діяльності. Це як вирішення питань по трудовому колективу, оскільки новий власник там здійснює дії щодо переоформлення працівників. Це дії, пов'язані, як це передбачено чинним законодавством, з ліквідацією Д П і все інше, скажімо, в порядку, як це, скажімо, передбачається чинним законодавством.
Остаточного проєкту, що на цьому місці має бути, якийсь його кінцевий варіант ще немає. Це, це все відбувається зараз в процесі, паралельно.
Звісно, зараз ця робота починає, скажімо, запускатись, оскільки до моменту завершення всіх дій, пов'язаних з аукціоном, нема сенсу глибоко заглиблювати, скажімо так, пропрацьовувати, оскільки розробка концепцій передбачає і певний час залучення команди проекту, і це вже доцільно робити після того, як ви набули цей об'єкт.
Угу.
Тому наразі ми формуємо команду, яка буде займатися цим, це і консультанти, архітектори. У нас є ідея, наступний шлях – концепція, проект, після цього, можливо, якісь анонсування, переговори з операторами, з брендами, і вже там через чотири-шість місяців ми зможемо щось показати.
У Львові останнім часом стало популярним робити архітектурні конкурси, коли можуть бути багато різних пропозицій. Я не знаю, яким шляхом ви плануєте йти, чи це буде просто якийсь внутрішній, внутрішній тендер і розробки, чи це буде щось подібне до відкритих конкурсів.
Ми розглядаємо можливість архітектурного конкурсу. З іншого боку, слід врахувати, що існуюча будівля – це вже сформований об'єкт, який має певні параметри.
в тому числі певні знакові риси епохи там, конструктивізму, які ми, звичайно, би бачили доцільним зберегти, тому що це частина історії міста.
Mm.
Так як і назва готелю «Власта». Це ті дві, скажімо, риси, які ми вбачаємо в цінність. Звісно, що ми зацікавлені в тому, щоб залучити професіоналів, і архітектурний конкурс, так, це гарний шлях, який би ми могли, скажімо, використати для пошуку найбільш оптимального рішення.
Бо якщо говорити про внутрішні процеси, то зазвичай, ну, по типу, наприклад, Харкова. Я так трохи відступлю від цього, але от в Харкові вирішили піти тим, щоб залучити закордонних спеціалістів, зокрема там майстерню Нормана Фостера, який би мав е, запропонувати от концепт відбудови Харкова.
Угу.
Це сприйняли от як позитивно, так і негативно, бо говорять, що мусять бути місцеві, місцеві архітектори, які розуміють, знають, що правильно вписати. Тому якщо говорити про внутрішні процеси, то наскільки оця от команда може формуватися з львівських спеціалістів?
Безперечно, ми розглядаємо залучення в команду людей, які мають глибоке розуміння ринку, глибоке розуміння, скажімо, специфіки, архітектури міста. Тому так, ми будемо залучати спеціалістів, в тому числі з Львову. І наразі ми навіть, скажімо так, вже перебуваємо в переговорному процесі з такими спеціалістами.
Але ще не готові говорити.
Ну, скажімо так, про це доцільно говорити, коли вже підписані всі папери і погоджені всі умови.
Угу. Стосовно самої ситуації, зараз дуже важлива є репутаційна складова, бо кошти, ну, про які ви згадуєте, які будуть е, використані, це, звичайно, дуже важливо, але дуже багато уваги звертають на те, хто цим займається, чи не несе це якихось там ризиків для держави, тому подібне. Стосовно компанії, публічних повідомлень, стосовно Magnus Trading, не виглядає, що основою вашої діяльності є будівництво чи управління готелями. Якщо можете детальніше просто про напрямки діяльності Magnus Trading і, і складову цю от інвестиційну готельну.
Компанія Магнус Трейдінг Україна почала свою активну діяльність в період війни. Ми визначили для себе декілька основних бізнес-напрямків. Один із них – це інвестування. І «Власта» – це є одним із об'єктів, які вже реалізуються. Ми розглядаємо ще інші напрямки і об'єкти інвестицій. По мірі того, як ми будемо завершувати ці проекти, ми будемо повідомляти про це.
Іншим напрямком є імпорт. Влітку ми, розуміючи, що опалювальний сезон буде складним, прийняли рішення направити частину інвестицій в імпорт необхідного обладнання. Це газове обладнання, газові балони, редуктори, обігрівачі і багато іншого, що необхідно для успішного проходження опалювального сезону, а також щодо можливості функціонування в умовах, скажімо так, енергетичних криз. Наразі ми уклали контракти з виробниками в Індії, Португалії, Туреччині, Албанії, і велика кількість продукції завезли в Україну. Наразі вона продається в як і мережах, таких як Епіцентр, так і на А З С. Тобто це все, скажімо так, обладнання, яке критично необхідно для е, інфраструктурного функціонування. Е, окремо ми ще зараз розглядаємо і пропрацьовуємо бізнес-напрямок агротрейдинга. Це, це бізнес-напрямок також в розробці.
Наскільки прозоро буде відбуватися весь, весь процес підготовки, де за цим можна буде слідкувати і чи готові відповідати на, на якісь там, я не знаю, вкиди стосовно репутаційних, репутаційної складової самої компанії?
Ми буд-, ми плануємо висвітлювати всю інформацію щодо цього проєкту на нашому сайті, також в соцмережах. Ми маємо абсолютно прозорий бізнес і в тому числі придбання такого об'єкту на публічних торгах – це абсолютно зрозуміла ринкова процедура, яка від самого слова майданчика Prozorro є максимально, скажімо так, прозорою.
Угу.
Аналогічно, що стосується бенефіціарів, засновників, так само ми відкрито показуємо структуру власності і не маємо намірів це, скажімо так, якось викривлювати чи приховувати.
Ви згадували за бенефіціара, мова про Діденка. Дуже багато різної інформації про нього йде.
Звісно, багато інформації є в ЗМІ. Ми підтверджуємо, все, що пишеться, так, це правда. Купив Бентлі, продав Бентлі, при цьому зумів на цьому заробити і задонатив на Зе Се У. Ми передали шість машин, пікапів, технічку, лафет для цих цілей. Про це є інформація на «Українській правді», тому в цьому плані ми прозорі. Олег Діденко успішно Працював в структурі НАК «Нафтогазу». За період його роботи на чотири цілих чотири десятих мільярда гривень скоротився портфель заборгованості, як в межах «Нафтогазу», так і в межах дочірнього підприємства Д К «Газ України». Крім цього, є бізнесменом, має виробничий, будівельний бізнес. З точки зору готельного бізнесу, дружина мала досвід управління готелями, тому цей бізнес є зрозумілий і ми його бачимо як перспективний та привабливий, особливо в місті Львові, оскільки вже Львів є брендом України в туристичному плані. Тому ми очікуємо лише зростання цього ринку і його більшу привабливість.
Чи не було в процесі або самого конкурсу, або подій після нього, ну, якихось несподіванок або сюрпризів в спілкуванні, наприклад, з тою самою владою? Я, зокрема, деякі з бізнесменів, які почули, наприклад, там про, про умови, про те, що місто може претендувати, були скептично налаштовані, бо вважали, що можуть, ну, потім ставитися якісь палки в колеса, якщо хтось прийме участь. Як це відбувалося, якщо можете розказати?
Насправді, найбільшим сюрпризом для нас було позитивне ставлення влади до інвестора у Львові. Тому що після проведення конкурсу якраз і фонд, і обласна адміністрація максимально посприяли в тому, щоб ми провели відкритий прозорий діалог з громадськістю, обговорили ті проблемні питання, які, скажімо, з'явилися вже після проведення аукціону, і в подальшому сприяли і допомагали нам в тому, щоб в максимально короткі сроки ми завершили всі процедури, пов'язані з набуттям права власності. Тому я хотів би подякувати і фонду держмайна персонально, Оксані Дідих, Оксані Ватьо, які супроводжували нас в цьому проєкті, Степану Куйбіді, який, скажімо, організував комунікацію і чітко, скажімо, висловив позицію щодо підтримки інвестицій, і при цьому ми нормально дійшли спільної згоди про те, що в сучасних умовах, в умовах війни, бізнес має бути з чолові-, скажімо так, людським обличчям, і тому ми заспокоїли в тому числі людей, які проживають в готелі, це переселенці, військовослужбовці, що ми щонайменше півроку не будемо змінювати е, ситуацію, пов'язану з роботою готелю. Готель буде продовжувати е, свою діяльність, і ті, хто там проживає, зможуть там проживати. В цьому немає ніяких проблем.
Ця комунікація, до речі, з колективом і з мешканцями, це, напевно, ну, Дуже важливий елемент
Насправді, так, це комунікація, я скажу так, що я коли приїхав, скажімо, уже після конкурсу, зі мною зв'язалася адміністрація готелю, сказала, що там на восьму вечора збирається ініціативна група, запропонували мені приїхати, я приїхав, і, по суті, в холі готелю там зібралося десь близько тридцяти чоловік. Я представився, пояснив, хто ми, що ми, які наші плани, люди задавали питання, ми обговорювали. Звісно, всі були занепокоєні, всіх хвилювали питання, де ми будемо жити завтра, що відбудеться, як зміниться. Але нам вдалося спокійно, скажімо так, поговорити. Люди мене почули, і вже на наступний день, коли ми були в адміністрації, вже зовсім, скажімо, був інший діалог, тому що відсутність інформації в більшості випадків вона створює ефект навпаки більшого страху, чим це є тривоги, чим це є насправді.
тривоги.
Я в тому числі пояснював про те, що люба реконцепція готелю, вона займає щонайменше півроку, а в умовах війни це може затягувати ще набагато довший термін.
Я просто думаю, що ну, навіть в процесі цієї комунікації е, питання пошуку житла для тих людей, які зараз тут живуть, ну, так чи інакше люди будуть задавати це питання в тому числі і вам. Тобто, чи ви будете супроводжувати цей, е, цей процес, що, ну, щоб не сталося так, що через півроку знов ця ситуація в якийсь момент е, вибухне. Ну, бо так чи інакше воно буде на вас відповідальністю лежати.
Це обговорювали, звісно, ми це обговорювали, в тому числі на нараді ВОДА. Все залежить від категорії, тому що, наприклад, є військовослужбовці, є курсанти, є люди, які тимчасово переміщені. В залежності від того, є департамент соціальної політики, який, скажімо, займається людьми, що мають там соціально незахищені, є там військова адміністрація, яка допомагає з розселенням військовослужбовців, курсантів. Ми будемо, скажімо, максимально сприяти для того, щоб створити всі умови. Ми певні, що на найближчий період півроку, може більше, всі бажаючі зможуть проживати. Тому по мірі того, як, скажімо, виникне питання якихось змін, ми до цього завчасно будемо, скажімо так, готуватися і пропонувати якісь рішення. В тому діалозі, що, що відбувся, в принципі, всі якби розуміють, що рано чи пізно, скажімо, готель може бути, скажімо, об'єктом реконцепції, але знов-таки цей період наразі не визначений в часі.
Ну, зараз в часі війни будівництво взагалі інколи буває проблематичним. Дякувати Богу.
Звісно, тому що на сьогоднішній день це і нестабільні ціни на будівельні матеріали, це і навіть банальні інфраструктурні проблеми, пов'язані з відсутністю світла, і е, є процеси технічні, які, скажімо так, вимагають послідовності, і е, тому Скоріш за все, ми схильні до того, щоб починати активні, активні, скажімо, дії в період більш стабільний,
Угу.
а наразі витратити, скажімо так, час на те, щоб знайти максимально ефективне рішення для цього проєкту.
Тобто зараз, якщо я вас правильно зрозумів, більше часу буде присвячено тому, щоб утримати готель як є, вирішити ці е, всі клопоти, які виникнуть е, з працевлаштуванням колективу, з переселенням е, мешканців, підготовкою проекту, як воно має виглядати потім, а потім буде прийнято.
Ні, насправді навіть не так. Тобто навіть не стоїть зараз питання працевлаштування. Весь трудовий колектив продовжує працювати. Ми зацікавлені в тому, щоб люди, які є там професіоналами своєї справи і знають добре цей об'єкт, продовжували там працювати. Так само і люди, які там проживають, так, вони мають абсолютно всі можливості для того, щоб продовжувати там проживати. Так, ми зараз більш глибоко вивчимо об'єкт зсередини, ми подумаємо, що можна покращити, як оптимізувати його роботу, можливо, якісь треба поточні інвестиції на підтримку його нормального функціонування. І паралельно, звісно, робиться, скажімо, робота вже з інвестиційним проєктом. Це паралельні речі, поточна експлуатація, інвестиційна діяльність. І тому ми зараз точно не будемо займатися питанням там, не знаю, пошуку житла для людей, тому що цьому нема потреби абсолютно.
Що ж, я вам дякую за розмову. Ми будемо чекати е, появи інформації, появи проекту. Е, сподіваємося на те, що в цьому випадку, ну, місто отримає хороший проект і, і, і не отримає в результаті скандалів. Нагадаю, з нами в студії був Артем Величко, директор компанії Магнус Трейдінг, які е, на конкурсі купили готель «Власта».